Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд четвертого туру, який відбувся у нас вчора на чемпіонаті Європи з шахів. І давайте перш за все розкажу про результати команд фаворитів, і далі подивимось дві, як на мене, доволі цікаві партії, якраз які були зіграні у матчі фаворитів. Отже, на першій дошці Греція пограла Сербії мінімально, друга дошка Азербайджан, Нідерланди, нічия два два. Далі, що найбільш цікаво для нас і те, що дуже приємно для нас також, збірна України змогла перемогти мінімально у збірної Німеччини, і перемогу здобув Андрій Волокітін. Ці партії оглядав Владислав Войтович, тому кому цікаво, подивіться їх в телеграмі. Ну і далі ще пару результатів скажу. Це Чехія, Угорщина нічия два два. Ну і також Англія зіграла два з половиною на півтора проти Турції, перемогла мінімально у цієї команди. І сьогодні якраз подивимось матч лідерів, і дві партії я взяв на огляд. Давайте почнемо їх дивитись. Причому партії, що мені сподобалось, вони були доволі чисті, принаймні з найсильнішої сторони, скажімо так. Тобто, в принципі, це ті партії, в яких майже не було помилок, хоча саме тут одна помилка все-таки у білих наприкінці буде, через яку вони і програли. Отже, давайте дивитись. Хочу з боку чорних показати цю партію, і її грали Папаніону Іоанніс і Індіч Олександр. Знову ж таки, сподіваюся, що вірно вимовив ім'я та прізвище цих гравців. Отже, е чотири, е п'ять, кінь, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, і перед нами іспанська партія, один з найбільш популярних дебютів у шахах. До речі, в другій партії теж буде дебют суперпопулярний класичний. Отже, дивимось далі, а шість на чотири, кінь еф шість. Ну, поки стандартна іспанська партія, думаю, хто її вивчає, той цю позицію бачив вже дуже багато разів. Ну і далі, після рокіровки і рокіровки, білі грають тура е один. Знову ж таки, типовий план. Далі в них є ідея, що ми теж побачимо, перевести коня на еф один. Ну і далі на жі три або на е три кінь може йти. Для іспанської партії такий маневр один з найбільш типових. Ну і чорні грають бе п'ять, теж стандартний хід для іспанської партії. І слон бе сім, один з можливих варіантів, інші теж у чорних були. Ну що ж, кінь де два, тура е вісім, кінь еф один, слон еф вісім. А, ну і далі слон жі п'ять, аш шість, слон аш чотири і кінь бе вісім. Кінь бе вісім теж хід доволі типовий, хоча і доволі дивний. Ну, давайте його поясню для тих, хто, можливо, не знає тонкощів в цих позиціях. Справа в тому, що ми часто після цього ходу плануємо зіграти це п'ять або це шість навіть, і при цьому кінь на це шість якраз заважає цьому плану. І також друга ідея – це те, що кінь переходить на поле де сім і готовий захищати свого колегу на еф шість. Отже, далі було кінь е три, кінь де сім, бе чотири і це шість. це шість теж гарний хід за чорних. Ну і далі, якщо вони не проводять це п'ять, у них є інша ідея принципова провести де п'ять, що у нас в партії трохи згодом і відбулося. Поки що а чотири, ферзь це сім, корисний хід, щоб піти від зв'язки по діагоналі, а далі слон бе три і де п'ять. Ну, якщо чорні хочуть якусь контргру мати в центрі, то їм треба грати або це п'ять, або де п'ять. де п'ять гарний сильний хід, позиція поки що була рівною. До речі, давайте подивимось по базі, була вона раніше чи ні. Бачимо, що по лічесу тут немає партій, по базі майстрів теж партій він не знаходить. Хоча, в принципі, структура доволі типова для іспанської партії. Отже, рухаємось далі. Декілька ходів давайте швиденько зроблю. Обидва суперники грали тут доволі гарно. Якраз хто хоче вивчати іспанську партію, можете орієнтуватись, в принципі, якраз на цю гру. де чотири теж гарний хід, але чорним якось хочеться все-таки активно зіграти, тому що поки що ми бачимо, що жодного обміну не було, навіть пішаків, і тому де чотири якраз провоцює білих теж на те, щоб вони трохи відкрили позицію. Отже, це де ферзь де чотири, кінь це два, ферзь де шість, ну і далі білі теж не стоять на місці і проводять де чотири, гарний сильний хід. А далі ферзь е сім, щоб піти з зв'язки по діагоналі. Знову тут слон у білих доволі активний, чорнопольний. Тура де один, тура це вісім, АБ це Б. Для чорних це доволі гарно. От, можливо, АБ не треба, не треба було грати. От, як на мене, все-таки АБ, мабуть, не найкращий хід, тому що відкрився і слон, і тура. Почали працювати. Ну, я вважаю, що, мабуть, не треба було АБ зіграти. Думаю, що хід нормальний, точно не помилка, але все-таки комп'ютер його не радить. Грає якось по-іншому, тут багато ходів, бачимо за білих. Ну, важко сказати, який з них найкращий, ну, тим не менш, все-таки пішака б я не з'їдав. Але це теж не помилка. Білі грають де п'ять, ферзь де шість. Починаються теж такі маневри доволі довгі. Кінь еф чотири переходить. І далі чорні створюються по лінії С. Одну з турів білі міняють, кінь бе шість, кінь десь на це чотири в майбутньому може піти, або навіть на а чотири, навіть така ідея має місце бути. жэ п'ять, ми бачимо, що тут чорні грають на обох флангах, така доволі гарна гра, я б сказав, масштабна навіть. І виникає позиція, у якій у чорних два слони, але все-таки слон чорнопольний поки не сильно активний. Отже, що ж було далі? Слон це вісім, Кінь де сім теж, мабуть, хід не найкращий, але можливий, як ми з вами розуміємо, в такій позиції закритій можна такі маневри собі дозволити. Далі тура це три, тура бе один, захистили слона, ферзь же шість, кінь на е один, кінь еф шість, еф три, кінь аш п'ять. Ну і тут е, є ідея у чорних зіграти кінь же три, від кінь же три немає гарного захисту, і треба було кудись прибирати ферзя, краще було ферзь еф два, щоб ферзь стояв ближче до свого короля. Було ферзь бе два в партії, хід теж логічний, хоча й не найкращий. А далі кінь же три, король аш два, і отут якраз починається все найцікавіше. В принципі, якщо б якраз ферзь білих стояв ближче, все це не працювало б, але тим не менш чорні знаходять дуже класну а, тактичну ідею, а саме слон аш три. Слон аш три красивий хід, і ми бачимо, що комп'ютер його повністю а, схвалює. Бачимо, що оцінка вже на користь чорних, і, до речі, він не радить білим з'їдати. Ну і давайте подивимося все-таки, чому він не радить з'їдати. Я думаю, це важливо. Так от, справа в тому, що після ходу G H дуже красива ідея за чорних тура бе три. Ну, з'їдати туру, я думаю, що логічно. Давайте цей варіант подивимось. І тоді кінь е два. От класний хід, я полюбляю завжди такі ходи, коли ми робимо просто загрозу, від якої немає захисту. Як кажуть, тихий хід і все. Немає захисту від ходу ферзь же три і потім буде мат. Наприклад, якщо зіграти кінь же два, все одно не рятує, оскільки мат буде тепер вже не на полі же один, а на полі аш три. Така дуже-дуже красива ідея. Ну і що виявляється, що після ходу слона аш три з'їдати слона білим погано, якщо його не з'їдати, то тоді позиція все одно у білих програна. Ну і, до речі, так, давайте покажу, що ферзь це три з'їдати туру теж погано, тому що ми граємо теж кінь е два, як і раніше. Кінь е два і загрожує і ферзь же три, і ферзь же два в деяких варіантах, якщо кінь з е один піде. Ну і тут, як ми бачимо, вже мат в декілька ходів у білих немає захисту. Ну, наприклад, давайте якийсь хід зробимо, король аш один, щоб все ж таки показати ще одна жертва, слон же два, кінь же два, ферзь аш п'ять. А, ну, король не може нікуди піти, треба грати кінь аш чотири. Ну і далі тут форсований або мат, або просто виграш матеріалу, як ми бачимо, тут можна, в принципі, з'їсти ферзя. Тобто ми бачимо, що після ходу кінь е два, тут ферзь це три, кінь е два, ми зробили, по суті, ще й вилку. Напали і на матові загрози, і також на ферзя. І, до речі, ферзь не може поставити шах, теж відмічу, тому що слон контролює поки поле це вісім. Така доволі цікава ідея. Ну і в партії все доволі швидко закінчилось. Ми розуміємо, що захищати такі позиції важко, хоча, в принципі, це класика, і часу ще було багато у білих, двадцять хвилин, але, тим не менш, тут вони все ж таки помилились. Треба було зіграти якось по типу кінь на поле де три.
Що радить комп'ютер, і, в принципі, відразу чорні мат не ставлять. Так, позиція у них дуже небезпечна для білих, але за оцінкою, якщо подивитись, в принципі, мінус один всього лиш можна ще боротись. Ну, в партії було ферзь це три, і та ідея, що я з вами вже розглядав, вона тут якраз спрацювала, кінь е два, і по суті це вилка. Напали на мат і напали на ферзя. Ну і немає захисту гарного, тут або е, білі отримують мат, або втрачають ферзя. Тому що у нас є ідеї і ферзь аш п'ять, і ферзь жі три, і з'їсти ферзя. Так от дуже-дуже швидко, буквально в декілька ходів білі розсипались, хоча сорок ходів була рівна боротьба. Саме тому іспанська партія такий доволі складний дебют для розігрування. Ми бачимо, що іноді отак можна дуже-дуже гарно грати і потім зробити якусь неточність і отак швиденько програти буквально в пару ходів в гарній позиції. І давайте подивимось іншу партію, теж її хотів розглянути. Вона була а, між Івічем Веліміром та Павлідісом Антоніусом. І тут якраз по графіку ми бачимо, що майже ідеальна партія як за білих, так і за чорних. І отут вже не було у чорних в даному випадку помилок, і просто був, скажімо так, перекат. Теж гарна позиційна гра, кому цікавить в даному випадку вивчати італійську партію, ну точніше захист двох коней у нас був, в принципі, схожа італійською партією, тому що все одно тут е, чорні зіграли кінь еф шість і після де три слон е сім, ну майже італійська партія, можна сказати так. У нас виникла, тільки слон стоїть на е сім, а не на це п'ять. Так от, кому цікавить, як розігрувати ці позиції, дана партія теж буде гарним прикладом. Отже, поки теж стандартні типові ходи, чимось схожі на минулу партію, що теж доволі цікаво вийшло. А, ну, тут у нас що відбувається, кінь де чотири виходить для італійської партії типовий хід за чорних. А, ну і далі слон бе два це п'ять, пішак де чотири не втрачається. І виникає поки що рівна позиція, і є питання, я думаю, що у багатьох, який план у білих і у чорних. Так от, плани тут можуть бути різні. У чорних, наприклад, є ідея кінь аш п'ять, і потім ферзь шість, кінь еф чотири і грати на атаку. Ідея доволі гарна, але у білих від цього є захист. Що ж, поки що жі три, не пускаємо коня на поле еф чотири, далі ферзь шість і ферзь чотири. От теж мені подобається цей хід. В принципі, якраз я не фанат міняти ферзей, але тим не менш тут явно все-таки у чорних є ініціатива, і там більш за того десь кінь жі три навіть могла бути жертва за чорних, дуже і дуже неприємна. Саме тому, щоб не було цієї атаки, ми міняємо ферзей, оскільки у суперника є ініціатива. Отож, помінялись, кінь еф шість, еф три, захищаємо пішака, ну і виникає ендшпіль приблизно рівний, і як же його розігрувати теж. Логічне питання, давайте подивимось, що тут робили білі і чорні. Ну, перш за все білі, тому що у білих тут є певна перевага, а як ці позиції нам треба грати. Хоча б приблизний план, тому що в шахах одне з найголовніших – це обрати план.
Отже, теж ми бачимо, що доволі довгі такі у нас перенаштування фігур йде. Слон на три, наприклад, тура F на D вісім. Краще було тура Е вісім, хоча так не зрозуміло чому, відразу не, не поймеш, чому так. Далі з'їдає на D п'ять, Е Д і тура Е один. І отут виявляється, що у чорних доволі погана структура. Ми бачимо, що у них здвоєні пішаки, у білих теж здвоєні пішаки, але чорні, перш за все, вони більш слабкі, і, по-друге, білим простіше е, зробити проходного пішака, ніж е, чорним. Ну що ж, далі є ідея тура Е п'ять у білих, тому кінь пішов на Ж шість, захищаючи цього плану. Далі кінь Е п'ять, ми бачимо, що чорні готові повторювати позицію, але білі тут зрозуміло, що у них краще. І вирішили грати на перемогу, і король аш три не повторюють цю позицію. А далі еф чотири, і далі кінь теж пішов уперед. Чорні бачимо, що майже всі пішли в оборону, і це, як і дуже часто буває, закінчилось поразкою. Ну що ж, тура Е два, білі захопили вертикаль відкриту, єдину відкриту в цій позиції. Тура на Е п'ять пішла, вже Д п'ять підвисає пішак, кінь Еф сім, тура Е два. Ну, теж повторює тут позицію, все-таки не так багато часу було, сім хвилин у білих. І додавання часу після сорокового ходу, теж це важливо розуміти. І далі тура Е шість, не йде на Е два, і все-таки грає знову на перемогу у нас Івіч. А далі було кінь Д шість, Ж чотири, Ж шість, тура Е п'ять, кінь Еф сім, тура Е шість, знову повторив позицію, і тепер, коли додався час, зіграв слон С один. Ну і тут треба було, що називається, стояти на місці чорним, як конкретно сказати важко, комп'ютер радить хід тура Д сім, хоча там теж все одно у чорних є певні проблеми. Чорні зіграли слон Ж сім, хід ще трохи погіршує позицію, слон Д два, напали на пішака п'ять, Б шість захищає його, і кінь аш чотири, ідея зіграти еф п'ять, і причому від еф п'ять немає гарного захисту у чорних, еф п'ять для чорних було дуже неприємно, ще більше простору захоплюють білі, і ще й виникають, як не дивно, проблеми з королем в деяких позиціях у чорних. Хоча б здавалося, що ферзей вже немає, король має бути у безпеці, але ні, навіть без ферзей все одно фігуру білих ще достатньо для атаки. Ну і більш того, тут ще й пішак втратився, там не було вже гарного захисту у чорних. Позиція вже, як бачите, майже програна, хоча матеріал у нас рівний майже, теж без пішака всього лише. Але чорні потрапляють ще й під атаку на короля, як не дивно, ну і тут вже чорні здаються, ну тут у білих, я так розумію, ще ідея зіграти або тура аш один, або короля кудись прибрати, і потім тура аш один. Ну, да, наприклад, король жі три, тура аш один. Дуже і дуже неприємна загроза, що робити незрозуміло, тура аш один це майже мат, ну і віддає тут Якість комп'ютер, але проблема в тому, що на цьому не зупиняється. Теж не зупиняється атака білих і все одно продовжується дуже сильна гра, і тура аш один є ідеї, і декілька варіантів є, де тура де шість там на е вісім, потім шах теж з перемогою. Ну, немає вже захисту, позиція безнадійна. Давайте покажу один з варіантів. Король же вісім, наприклад, якраз слон де шість тут працює. Відразу слон на еф вісім не втрачається, але після тура еф один немає гарного захисту, і у нас вже зайва якість, і потім ще на еф вісім, коли ми з'їдаємо слона, буде ще і а, зайва тура. Ну, з'їдаємо будь-яким, будь-якою турою на еф вісім, ну і потім доволі легко перемагаємо в цій позиції. Отже, дуже класна позиційна гра, і тут не було, в принципі, ніяких помилок у чорних, але просто білі були трошки сильнішими і так красиво, як на мене, теж перемогли. Краса шахів вже не тільки в тому, щоб ми там атакували і ставили мат, а ще й в тому, щоб вміли якраз вигравати такі складні саме позиційні позиції. Така от тавтологія вийшла. А, і також, що хотів би сказати, ми бачили, як зіграли чоловіки. Давайте декілька слів буквально трошки скажу про жінок. Теж думаю, що цікаво, як вони зіграли, і теж декілька партій лідерів, точніше не партій лідерів, а результати лідерів ми з вами розглянемо. Отже, переходимо до жінок. На першій дошці Польща перемогла Болгарію мінімально, на другій Німеччина перемогла Азербайджан, на третій наша збірна, на жаль, не змогла перемогти Францію, нічия два два. А, теж огляд цих партій, я думаю, що Ярослав Войтович зробив або ще зробить. Треба дивитись в телеграмі. Ну і далі ще відмітив би, що повертається збірна Грузії, яка в минулому турі програла, і зараз перемогла е, розгромно збірну Угорщини. Лише пів очки Угорщина могла, е, змогла забрати з цього матчу. Ну і ще відмічу Ізраїль, Вірменія, нічия два два. Ну що ж, такі у нас результати були в четвертому турі. Отже, чекаємо на п'ятий тур, він почнеться доволі вже скоро. І, можливо, коли ви бачите це відео, він вже почався через дві години, коли я записую цей відеоролик, у нас стартує п'ятий тур. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі.